Листопад відкриває свої двері прохолодною, але спокійною погодою. Перша субота осені обіцяє бути різною, комусь дістанеться сонце, а хтось проведе день під хмарним небом. Давайте дізнаємось, що чекає на різні регіони України першого листопада. На Київщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте дощів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Спостерігатиметься значна хмарність, без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі – плюс сім градусів. Вітер західний, швидкість три метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, дощу не буде. На сході. У Харківській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмуре небо без опадів. У Донецькій області температура вдень і вночі становитиме дев'ять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, дощів не передбачається. У Луганській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується хмарна погода, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Прогнозується малохмарна погода, небо майже ясне, опадів не очікується. Якщо вам подобаються наші щоденні прогнози, підтримайте нас підпискою та лайком, це дуже мотивує продовжувати працювати для вас. Дякуємо всім, хто вже з нами, і тим, хто ділиться прогнозом із друзями. У Миколаївській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. День буде сонячним із чистим небом. У Херсонській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Очікується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, без дощу.
У Криму температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо залишатиметься майже чистим із невеликою кількістю хмар. Опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Це був прогноз погоди на суботу, перше листопада. Нехай цей день пройде у затишку та спокої, а осінній настрій подарує теплі моменти. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі завтра з новим прогнозом.